Всім привіт, канал Два Слова, і сьогодні у нас буде огляд на нове сезонне меню K F C. Ви можете сказати, що, друже, ти робив огляд на K F C вже два рази, здається, скільки можна. Але я спеціально, щоб такого не було, закинув опитування. Приблизно, я не пам'ятаю, чи чотириста, чи майже п'ятсот людей проголосувало, здається, майже п'ятсот, і майже вісімдесят відсотків людей сказали, що так, знімай, сезонні новинки. У нас сьогодні будуть присутні п'ять позицій, навіть от чотири позиції і один десерт. Вперше на каналі буде десерт. Я таке не їм, але мені стало цікаво поєднання, яке там зробили, гастрономічне саме. Це літнє сезонне меню називається Fresh Crunch, і воно таким вважається за рахунок того, що там використовується, по-перше, як я прочитав, йогурт грецький, здається, ну, замість соуса, плюс там помідори та огірки. Щось таке свіже літнє сезонне. Ну і, само собою, курка, усюди багато-багато обсмаженої в фритюрі курки. Я замовляв через Bolt Food доставку, тому ціни в мене більше, ніж фактично в закладі. Я буду писати у вас, як завжди, на вспливаючих плашках ціни і на скільки я заплатив з накруткою з цією, серйозною накруткою насправді. Я близько ста гривень переплатив так точно на п'яти позиціях. І ціна, яка в закладі, щоб ви пішли скуштували. У нас, як завжди, буде на огляді сьогодні два або три пива, тому що для десерту я щось цікаве приготував. Пропоную це все розкрити, подивитись, як воно виглядає, як воно приїхало. Так, ми маємо рол. Я всі позиції брав гострі. Ми маємо щось дуже легеньке, майже нічого воно не важить. Ми маємо ще, ну, тут щось важить все ж таки. Е, холодний ще бургер. І ось тут у нас найдорожча на сьогодні страва. Ось такий у нас набір виходить на ось цю суму. Ладно, давайте я заздалегідь не буду казати, наскільки це дорого або недорого. Скуштуємо і потім будемо робити висновки. А де мої серветки? Ну, йо-майо! Ну от чого не покласти серветки? Ну от людина це замовляє з собою, ну може не додому, може в офіс, може кудись ще десь посидіти на лавочці, поїсти, перекусити, я не знаю. Ну чого не кинути з серветки? Ми це все поки відкладаємо, і спочатку у нас буде пиво, дуже цікаве пиво, новинка від першої приватної броварні. Це зразу не реклама, кажу. Ні, не реклама, в жодному разі. Це нове пиво від першої приватної, як я розумію, це пшеничне в німецькому стилі по типу Вайцен. І мені багато людей писали, що це смачне пиво. Ось так виглядає цей дизайн. Сподіваюсь, ви зараз це бачите. Давайте скуштуємо, дуже цікаво. Перевернемо, зараз воно тут мені все залє, але що ж поробиш. Так, виглядає, ну дійсно, як німецька пшеничка, в мене жодних питань немає. Здається, що це реклама зараз першої приватної, але ні. Ну, скажу чесно, Легенький, не супернасичений дріжджовий банановий аромат. Ну, непогано, непогано. Але знову ж одразу кажу, що по ароматиці той самий, мені здається, Патронус за тебе за там двадцять дев'ять по знижці, або той самий Бенедиктінер за п'ятдесят з вин світу буде плюс-мінус такий самий. Хоча потрібно їх порівняти ось лоб в лоб, я, я погоджуюсь. Ну так, так, це непогане пшеничне німецьке пиво. Молодці, я нічого не можу сказати. Дійсно, за свої кошти також я можу сказати, що це нормальний продукт. Е, великий плюс, що вони пішли в цю сторону. Величезний плюс. Тому що дійсно це схоже на класичного німця. Пряність, бананові нотки, якась жуйка тут відчувається, але все непогано. Не супер вау, але менше ніж три сімдесят п'ять я, мабуть, і не можу поставити, бо це дійсно якісний продукт. Потрібно буде його порівняти з іншими німецькими саме пшеничками. Все, йдемо їсти, а то щось я затренділся тут трошечки. І, блін, я ж забув. Забув почати відео з коронної фрази, що якщо ви зараз вихідний, наливайте ваше улюблене пиво, відкривайте ваші улюблені снеки, а якщо ви просто їсте, то вам смачного. Переходимо до їжі, скільки можна е, це відтерміновувати. Я не знаю, давайте з бургерів, мабуть, почнемо. Перед початком огляду на KFC я хотів би вам розповісти про благодійну лінійку пива, яку зварили мої друзі. Шість різних пивоварень об'єднались для того, щоб зварити п'ять різних позицій пива, які будуть присвячені видатним українцям. І всі кошти, які будуть зібрані з продажу цього пива, підуть на потреби шістдесят шостого батальйону, який зараз знаходиться на Сумщині. І один з пивоварів, а саме Ілля Пе Зе Де Ка, він зараз воює саме на цьому напрямку, в цьому батальйоні. Тому ви можете придбати ось цю лінійку пива, вона вартує тисяча гривень, і всі тисяча гривень підуть саме на допомогу батальйону. Тут чотири різних New England ай пі ей і також Weizenbock. Або, якщо ви не бажаєте купувати пиво, ви можете підтримати, поповнивши банку, яка також продовжує цей збір. ку ар-код десь тут зараз з'явиться. Придбати це пиво можна на сайті BeerFreak, написавши пивоварам BrewArt або Comabrew, або також в Києві в барі Brewers. Там воно також буде знаходитись. Ще раз кажу, що ця лінійка коштує тисячу гривень. Тому донатьте на Силу оборони, споживайте смачне пиво, але обов'язково споживайте відповідально. Всі ці наші домашні пивовари, я думаю, зробили дуже якісний та смачний продукт. Переходимо до відео. Зараз подивимось, що воно таке, як воно виглядає. Ну так, да, він вже холодний, огірок випадає. Огірок порізаний одразу, я вам скажу, ну, я думав, що вони слайсерами ріжуть, а ні. Ось такий бургер. Огірок, сир, два стріпса, як я розумію. Ну, щось Щось таке, чесно скажу, щось, щось таке. І найголовніше, найголовніше, щоб ми зараз чесно оцінювали, давайте я скажу вам ціну цього бургеру. сто дев'ятнадцять гривень його ціна. Два гострі стріпса, делікатний йогуртовий соус з додаванням кропу та часнику, з свіжими огірками та плавленим сиром. Справжнє свято. Пишуть, не знаю, в чому тут свято, але окей. А, давайте ми його розріжемо. В розрізі максимально нічого цікавого. Ну, чесно, за сто двадцять гривень, от що ми тут отримуємо? Ми отримуємо просто два шматка огірка, два шматка курки і трошки сиру знизу. Він нам має давати свіжість за рахунок огірка. На ароматку огірок дуже-дуже інтенсивно пахне. Не ось ці пластмасові огірки, які продаються в умовному сільпо, бо я все, що не візьму в сільпо, воно мені, от що помідори, що огірки, ну ніякі. Так, а соус є, да, соус є. Знизу у нас сир, зверху соус. Ну, давайте, скуштуємо. Сухо. <coughs> Це сухо. Тут соусу треба в три рази більше класти, от чесно скажу. Так, його тут майже і немає. Ну, зараз сподіваюсь, нічого не впаде. Давайте ось так. Ну, ось це, ось це, блін, сфокусуєшся? Ось це весь соус, якщо щось видно вам. І трошки на булки. Ну, соусу мінімум. Курка, як завжди, дуже смачна, дуже смачна. Але вона соковита, вона, ну, приємна. Мені курка завжди подобалась в KFC. Але соусу немає абсолютно. Ви, як, ну, всі новинки KFC і, знаєте, сезонні всі новинки, які робляться там, я не знаю, по різним закладам фастфудів або ресторанів, вони сильно не змінюють загальну рецептуру. Просто береться додатково, тут взяли щось свіже. Літо, значить, має бути якась свіжість. І взяли ось огірки, взяли соус такий легенький. До речі, він сильно невідчутний, я поки не зрозумів, що це за соус. І там дещо ми додамо помідорки. І ви сильно нічого не змінюєте від загального меню. Але, ну, блін, я тут не отримую якогось суперсмаку, я отримую сухість. Тому що якщо є соус, треба його додавати більше. Це при тому, що мені подобається, як огірок надає цю свіжість. Питань нема до огірка, він смачний. От коли ковтаєш з булкою, прям погано. Ем, чисто забігти, перекусити, заїхати на ось цей їхній варіант Макдрайву. Не знаю. Че, от чесно, не знаю. М-м, скоріше ні, ніж так. От чесно скажу. Так, наступна позиція. Вона вже більш, більше важить. Коштує Fresh Crunch Burger гострий сто сімдесят дві гривні. Це те, що я заплатив. По факту його ціна, зараз вам скажу, сто п'ятдесят п'ять гривень. Хрумкий айсберг. Тут у нас салат додається, томати, огірки, плавлений сир, делікатний цей соус, понятно, і все, да? І гостре філе. Ага, він зроблений ось так, щоб його було одразу можна їсти.
Ось такий він, цей бургер. Давайте, мабуть, я не буду розрізати, щоб він сильно не розпався, чи розрізати, от я не знаю. Розріз. Та давайте в розрізі подивимось. Все ж таки цікаво, що, що, що воно там. Ось так це виглядає в розрізі. Нічого абсолютно особливого тут я не бачу. Трошечки помідорки, соус, огірок, листя салату. Ну, давайте скуштуємо. Ніфіга, от знову тяжко ковтається. Але ви можете сказати, чувак, в тебе тут тече прям нормально. Не знаю. Мінус того, що я соус той ніяк толком не відчуваю. І ще величезний мінус, що у нас ось цього кляра паніровки знизу просто неймовірна кількість. Ах, не буде видно, мабуть, да? Знизу неймовірна кількість залишилась. Ось це вже гостренько, до речі, тому що минулий взагалі не був гострим, абсолютно там нічого не відчув. Але, блін, не знаю, якось це не цікаво абсолютно. Це ситно? Так. Це смачненько? Так, безумовно. Я ж не кажу, що це не смачно. Перекусити без питань. Якщо ви це не купите, ви нічого не втратите. Абсолютно. От чесно вам кажу, це не хейт, це, знаєте, просто я не розумію, коли ви запускаєте нове меню, ну хоча б трошечки, щоб воно відрізнялося від того, що у вас зазвичай продається. Так воно сезонно, так, сезонне, так воно направлено на соковитість саме овочів, які тільки влітку суперкласні. Але їх тут сильно не відчутно. Якось так, давайте йти далі до нового пива зараз, як мінімум. Наступне пиво. Це у нас знову буде пивоварня «Правда», яка дійсно варить то класне, то щось середнє, то щось ніяке. От е, волнами. В них всі релізи різні. Немає стабільно, що ти казав, то, що «Правда» варить, завжди супер. Ні, такого, на жаль, немає. Це у нас колаба з Гудвайном Спінбар. Ржаний Session ай пі ей на чотири цілих сім десятих відсотка алкоголю, об'єм нуль тридцять три. Ось так це виглядає. Ось такий він. Охмелено, приємно, солоденько, солодово навіть. Карамельні нотки, нотки хлібу. Непогано. Непоганий, приємний аромат. Ну, це сесіонка. Він і має бути такий, насправді. Не супервиразний, але приємний. Навіть трошки сухенький. Гірчинка така. Мені все ж таки якась хвойно-грейпфрутова гіркота тут зустрічається. Непоганий продукт. Да, от тут я скажу, що це просто те пиво, яке взяти, пити і не відволікатись на нього. При тому, якщо ти хочеш саме чогось охмеленого. Я, я плюсую. Я плюсую, давайте йти Далі. Що у нас буде далі? Не знаю, далі, мабуть, буде ось цей рол, бо він скоро, мені здається, розмокне. Давайте подивимось, як він виглядає, що воно таке. Це ось така шаурма, шавуха. У вас як казали? Бо ми завжди казали шавуха. Ось шаурма для нас було загальне слово, але ми сленгово завжди шавуха казали. Ось так, звісно, він вже не засмажений, точніше, він засмажений, але вже ти е, цього не відчуваєш, він починає розмакати. Його ціна, ось це важливо для нас. Давайте без знижки у нас ціна, точніше, зі знижкою ціна. Е, Fresh Crunch Twister гострий сто сорок п'ять гривень. Все те ж саме у нас збирається, але в форматі шаурми. Я казав це і про українське меню, я і тут можу сказати, що все ж таки хочеться, якщо ви робите меню е, нове, то щоб не просто одні й ті ж самі інгредієнти використовувались в п'яти різних стравах. Ні, щоб просто були варіації, я не знаю, там три різних варіації. Хоча, ну хто я такий? <laughs> Щоб це все їм казати. Давайте розріжемо, подивимося, як воно в розрізі. Ой, ну в розрізі соковито гарно виглядає насправді. І помідорка, ну все так само, айсберг, огірок, курка, але виглядає, ну як на мене, непогано. Тут же помідор відчутний. Абсолютно нічого особливого за ці гроші. Е, але ось цей формат поки найбільш вдалий. В форматі бургеру явно ні. Ось так набагато краще. Але соус знову витікає, але я його не відчуваю. Я тупо не відчуваю, що там в тому соусі. Чому він такий рідкий? Це йогуртовий соус. Ну, грецький йогурт, якщо взяти, ну він же не настільки рідкий. І тут, до речі, знову гостроти ніякої. З трьох тільки в другому бургері була гостринка. Тут гостринки взагалі нема. Знову ж таки, при тому, що замовляв гостре. В тих випадках, я думаю, мені було сухо за рахунок того, що там була е, бургерна булка. І от вона е, більш товста, і через неї якось це погано ковталось. В цьому випадку, але стоп, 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 гостринка пішла, все, забираю слова назад, жодних претензій. В цьому випадку лаваш не товстий, це тортілья, лаваш, не знаю. Це не товсто, і воно не забиває весь смак страви і жується набагато простіше. Тому в форматі, як би це дивно не було, в форматі ось нового меню я сто відсотків не раджу минулі дві позиції. Ось це так можна. Свіженько, можна сказати, навіть healthy food, хоча не healthy трошки, тому що у нас курка обсмажилась в олії. Це непогано. Ось це дійсно соковито, непогано, я плюсую. Хоча, знову ж таки, сто п'ятдесят п'ять гривень, йдемо, беремо шаурму.
Скільки зараз коштує шаурма? Десь сто шістдесят двісті, мабуть. Я просто давно не брав шаурму. І все. І куштуємо е, набагато більшу порцію шаурми. Ну, наскільки це правильно порівнювати, я не знаю, але ну, це замаленька порція, як на мене, замаленька. Так, Боксмайстер. Найдорожчий продукт, що у нас сьогодні є. Найдорожчий, його ціна без доставки. А, ні, це з доставкою двісті двадцять вісім з комісією болта, а ось так двісті п'ять гривень. Він вже, да, трошки втомлений, тому що тут багато базікав дуже довго. Як це їсти? От формат того, що я не розумію, як це їсти. От чесно. Там все у нас накидано. Це, це по типу зворотня шаурма. Це я розрізати, мабуть, не буду, тому що ми всі розуміємо, що там саме у нас буде. Але виглядає це всередині якось ось так. Ну, тут і вага найбільша. Сир, айсберг, ось цей соус. Соус невидимка, <laughs> скажімо так. А, тут ще дерун у нас. Тут ще hash brown. <laughs> Тут ще дерун у нас є в складі. Ага, зрозуміло. Ну це, мабуть, така сніданкова історія. Хоча, може, ні, це прям, ну, ситна штука. Давайте зараз куштуємо. А як його їсти? Я просто трошки не розумію, нафіга ось це. Ось, ось ця частина, щоб просто завернути, щоб воно не розпалось. Але зараз мені ось шмат тіста ось, ось величезний їсти просто так. Я, я чесно не знаю. Трошки не, незручно придумана. Читерством займусь. <laughs> Відріжу тісто. Поки не зрозуміло, все одно кусаєш пустоту. Картопля тут явно зайва. Ось прям зайва-зайва. Абсолютно зайва. Але це ситно. Це дійсно, ось, щоб одна людина наїлась нормально. Якщо фреш-ролом ви не наїстесь, то ось цим точно наїстесь. І от він дійсно фреш. Це найбільш соковита історія. Овочі відчуваються. Мабуть, ну так, я не можу поганого нічого сказати. Картопля мені просто особисто, вона трошки зайва. Але в цілому, так, це, це смачно. Ну, я ж не можу сказати, що це не смачно. двісті гривень, ну, я б краще дійсно на районі взяв шаурму. Ем, але краще таке реалізовувати формат лаваша, ніж формат бургера. Бо бургери, вони, ну, якісь точно ні. І соус. Все, ми закінчимо з цією історією всією. І соус у нас не існуючий. Я його в жодній позиції не відчув саме смаку соусу. Там у нас часник, укроп, да, у нас там був е, сам йогуртовий соус. Абсолютно невідчутно. І він зарідкий, як на мене. Не скажу, що й прям погано, але Ну, я просто не бачу сенсу в такому меню. От, от чесно скажу, якщо б воно не з'явилось, ніхто б нічого не втратив. Давайте йти до першого на цьому каналі десерту. І до десерту у нас буде щось дуже смачне, недороге і легендарне. Це львівський портер. Всі ми його знаємо, і ми знаємо, що це найкраще пиво, яке варить пивоварня Карлсберг на території України. Я цей портер пив не так багато разів, але він нарешті з'явився у мене на районі в Сільпо. Я його взяв і не знаю, може це буде неправильне поєднання, але мені цікаво його поєднати з нашим тістечком. Тому спочатку давайте до тістечка, а потім відкриємо пиво. Перше питання, чому я взяв саме десерт, при тому, що я ніколи не їм нічого солодкого. Я просто солодке тістечка, шоколадки, цукерки, батончики, тортики, все, що завгодно, я цього не їм, мені це ніколи не було цікаво. Тут було дуже цікаве поєднання, я маю це прочитати. Поєднання у нас називалося рол смородина пармезан. Пухкий рол з кисло-солодкою смородиною та сиром пармезан. А це вже якась дуже цікава гастрономічна історія. Як воно виглядає, мені самому цікаво. Такий сінабончик, так? Ось такий він, ціна його вісімдесят дев'ять гривень, якщо брати в закладі. В мене там сто дві, здається, обійшлось. Розрізати ми, само собою, його не будемо, бо цьому... Ой, як гарно запахло. У нас іде така корзинка і ось такий сінабончик або рол. Пармезан. Ось саме пармезан мене зацікавив. Кориця, як в сінабоні. І все. <laughs> Ваніль, кориця, дуже смачний аромат. Е, собственно, пармезан. Ну, якщо пармезан є пармезан, то він завжди відчувається. Ви це знаєте, сто відсотків. Тут я нічого не відчуваю. Давайте вкусимо це. Ой, злипнеться. Клікбейт. Просто клікбейт. Тут, мабуть, я навіть розчарований найбільше з усіх позицій, що сьогодні у нас були. Я не відчуваю не те, що пармезану, я не відчуваю абсолютно сиру. Тут є е, ось цей е, крем, якийсь, я не знаю, я в кондитерці взагалі нічого не розумію. Крем йде, він відчутний. Ягоди йдуть, смородина відчутна, приємна, кисленька. Супер солодка начинка. Це смачно, це, але це неймовірно солодко. Але хоч якоїсь е, долі, хоч якийсь відсоток сиру, твердого сиру, хоч якогось сиру, тут не відчутно. Ну, розчаровую. Ось це дійсно розчарування. Бо я на нього найбільше надії покладав, бо я знаю, що пармезан, якщо кудись додати, він буде себе вибухово проявляти. Ось ароматика, вона дуже смачна. Тут вона втратилась. Можна, звісно, додати на таке тістечко два грами пармезана і писати, що він там є у складі. Він там дійсно фізично він там є. Але м- давайте спробуємо поєднати з портером, <laughs> з львівським прекрасним. Але я не знаю, мені здається, це зараз Історія зря. вісім алкоголю, насичений. Це у нас балтійський портер. Різниця в чому? Балтійський портер – це у нас лагер, британський портер – це у нас ель. Ось це на лагерних дріжджах. Приємний аромат сухофруктів. Дуже приємний. М. Ну, дійсно класний, насичений. Зараз плюс тридцять п'ять, бачите, я п'ю холодний львівський портер. Ця людина, яка зняла відео, що пити влітку, і каже, я міцне, темне не п'ю влітку. От зараз холодним дійсно залітає непогано. А, насичено, палений солод, шоколад, е, сухофрукти. І давайте їх поєднаємо. Ну, нема там пармезану, ну що ви розказуєте, чесно. О! Ладно, не зря, не зря, тому що кажу, як є, кажу чесно. Сподіваюся, не замазався. Ось це цукровий цукор. Це просто настільки солодко. Неймовірно. І якщо ти запиваєш його таким пивом, воно також солодке, але воно, я не знаю, в двадцять разів менш солодке. І на фоні цього сінабона вона здається навіть сухим, приємним, алкоголь не випирає. Ось поєднання дійсно смачне. Меч. <laughs> Скажу так, дійсно. Ось це, це гарне поєднання, плюсую, якщо ви просто будете їсти якесь дуже солодке тістечко, мені здається, львівський портер гарно це доповнить. Мені дуже сподобалось. Якось так сьогодні все вийшло. Напишіть вашу думку, будь ласочка, якщо ви куштували це все, чи сподобалось вам, чи не сподобалось, наскільки ви сходитесь з моєю думкою. І обов'язково напишіть, будь ласка, що знімати далі. От ідеї, всі можливі ідеї, які у вас є. І по пиву, в цілому алкоголю, і особливо по їжі. Тому що зараз так, їжа у нас дійсно дуже частий гість на каналі. Я нічого в цьому поганого не бачу, я тільки за. Тому що, ну, завжди ми все поєднуємо. От такий вийшов випуск. Дякую всім за перегляд. Бажаю, як завжди, вам гарного дня, гарного вечора. Вживайте ваші улюблені страви, не слухайте жодних блогерів. Ми чисто існуємо для того, щоб вам на фоні щось розповідати. Дякую за перегляд.